Олексію, ну, наскільки я знаю, ви в Міністерстві Мінагрополітики розраховуєте безліч можливих варіантів експорту, теж слідкуєте і за залізничною інфраструктурою, і за морським експортом. А як Україні залишитися у числі світових лідерів, лідерів з постачання продовольства? Які ноу-хау від Міністерства агрополітики? Олексій Балеста, вам слово.
Доброго дня, Наталя. Дуже радий, що ви зібрали таку конференцію в такі часи.
Доброго.
Власне кажучи,
Ну, сподівалися в офлайні, но час вносить свої корективи.
не так, але насправді дуже важко відповісти на питання, як залишитися, да, лідером в постачанні продовольства в такий час, бо один із головних чинників для формування лідерських позицій, особливо для аграрних виробників, є можливість мати певну прогнозованість, скажімо так, так? Це прогнозованість щодо світових цін на зернові, цін на газ, паливо, шахти і таке інше. Це є одні з базових речей, які, власне кажучи, аграрії е, застосовують для планування своєї майбутньої посівної. Так? Звісно, такі прогнози мають свою допустиму межу ризику, і зараз ця допустима межа ризику значно збільшилась, і на початку посівної в цьому році аграрії, звісно, переступили цю межу ризику, але нам, можна навіть сказати, перестрибнули. Але прекрасно це розуміючи, за що їм величезна і від мене пошана, думаю, від всіх, бо це зараз один із китів, китів економіки. На жаль, наступний рік вже не буде настільки, скажімо, продуктивний, більш через зменшення того запасу міці, в першу чергу фінансового. Чому вже є підтвердження, це зменшення посівних озимих на тридцять відсотків десь приблизно. Але я хотів зупинитися саме на темі, насправді, на темі, як досягти певної прогнозованості, щоб досягти як, як певного критерію для досягнення лідерських цілей. Так? Щодо попиту, ми розуміємо, що, наприклад, прогноз ООН дві тисячі п'ятдесятий рік дев'ять цілих сім мільярдів осіб, зараз вісім мільярдів. Це означає, що приріст населення світове – це приблизно шістдесят мільйонів осіб, це еквівалент України і Нідерландів. Тож попит буде. Питання в тому, як Україна буде використовувати цей попит. Звісно, є питання класичних ринків збуту, так, та їх диверсифікація, але загальний тренд, я розумію, що все одно є позитивним. І Україні необхідно вживати, в тому числі влади, владі, заходи щодо максималізації такого попиту. Дуже гарний кейс Зараз за ініціативою президента, це ініціатива Grain from Ukraine, яка передбачає закупівлю розвинутими країн, країнами українського зерна та передачу його до країн, як найбільш, які найбільше це потребують. Наприклад, зараз США вже приєдналися до такої програми та надасть для її реалізації через ю ес ей ді орієнтовно двадцять мільйонів. Дуже багато запитів з цього приводу. І це той приклад, як сформувати попит саме на українське зерно, так, що дає вже часткову прогнозованість і можливість досягнення, власне кажучи, ці цілі лідерства в продовольчій, продовольчому експорті. Давайте повернуся, все ж таки, конференція має більш логістичний характер, так, я трошки відхилився від такого напрямку, тому все-таки приділю увагу більше.
Ну, логістики без вантажопотоків не буває.
Дивіться, на мій погляд, надійність ланцюжків постачання, насправді це те, про що казала Юлія, те, про що казали ви, це їх потужності, це те, що дає логістичні прогнозованості. Оскільки я кажу, що щоб досягти лідерства, треба мати певну прогнозованість. І це значить, ця прогнозованість значно відіграє роль у формуванні ціни на логістику. У цьому році вона зросла, ну, більше ніж в три рази для аграріїв. Таке зростання ми розуміємо, з чим було виникнено, так, це зменшення кількості звичних ланцюжків постачання, це відповідно закриття портів, а наявні ланцюжки постачання через західні переходи і навіть після, після отримання зернової отримання угоди про зерновий коридор та відкриття деяких портів, це дефіцит перетину все одно, він залишається, на жаль. Через, через це формуються черги, дефіцит, зростають ціни. Звісно, є деякі особливості, як також зазначала Юлія, щодо євроколії, в європейській, у кожного виду транспорту, так, щодо євроколії в залізниці, щодо у річкових це питання перевалочних потужностей на Дунаї та інше. Щоб залишитися, напевно, лідером з постачання продовольства, нам необхідно забезпечити стабільність логістики та збільшення її потужностей. І це позитивно вплине з точки зору аграріїв на її ціну. В першу чергу, як зазначила Юлія, я абсолютно погоджуюсь, стабільний вихід до моря на території України – це найбільш оптимальніший варіант, бо нічого не здешевить так логістику і нічого не, не зможе збільшити її обсяги і швидкості доставки, як вихід до українських портів. Але нам також, вважаю, не потрібно забувати та потрібно максимально диверсифікувати наші ланцюжки постачання, збільшувати її потужності. Війна показала, що це, в принципі, вже не потреба комерційної привабливості в основному, а це потреба необхідності з точки зору національної безпеки.
В основному я саме маю на увазі наші потужності західних кордонів, збільшення пропускної спроможності пунктів пропуску, будівництво сухих портів, розвиток Дунайського кластеру. Не забуваємо про Дунайський кластер, який нас в цьому році дуже врятував, так, власне кажучи, бо я не пам'ятаю в відсотковому відношенні, скільки йшло на Дунай, але це одна із значних частин, яка раніше так, так не розвивалась, ну, як, в принципі, західні переходи. Але тут ситуація залежить не лише від нас, як правильно зауважувала Юлія, тут ситуація від нас залежить також від наших європейських партнерів. Дзеркальні кроки нам необхідно отримати і від них, як, наприклад, розвиток їхньої портової інфраструктури, бо всі пам'ятають черги на Гданську, черги на Констанцію, коли наше зерно максимальних потужностей, які дозволяють західні переходи, поїхали в їх порти, при цьому співпадає відповідно їхній збір урожайності і їхня інфраструктурні можливості, власне кажучи, були обмежені. Збільшення парку рухомого складу європейських залізничних перевізників, які також не готові до таких обсягів. Чим більше альтернатив, насправді, тим більше потужності і конкуренція. Це призведе реально до падіння цін на транспортування нашого збіжжя і прогнозованості такої ціни та допоможе аграріям сформувати лідерську позицію. Якщо дозволите, в мене є один такий е, кейс, який ще не реалізований. Е, він трошки навіть це буде новина, бо це ні, ніхто ще не оголошував. Це кейс з курсування наших вагонів переставленими візками до німецьких портів. Всі чули, напевно, про маршрути до Констанції, так, які ми задіювали, власне кажучи, в наших хопер-зерновозах, можливості перестановки візків. Е, всі чули, можливо, всі, можливо, не всі. Потім були, була така історія з перевезенням до порту Гданська, який досі з Мостицької, маршрут з Мостицької до Гданська, е, він існує, власне кажучи, перевозяться наші вагони, зерновози з змінними візками. Нам зубами довелося виривати, чесно кажучи, у поляків е, цей маршрут. І навіть, що я кажу про німецьких портів, е, також з поляками довелося два місяці погоджувати певні маршрути. Я хочу зараз продемонструвати, я ж можу це зробити так, зашерити екран. Ага, екран зашерений, так я розумію.
Мій екран видно, так?
Так, видно. А, але в, в режимі екрану, не в режимі презентації.
Дивіться.
О, от, от, тепер в режимі презентації.
Воно підписано, я вибачаю, що да, зв'язок Wi-Fi тимчасово недоступний, того мені доводиться з мобільного інтернету, і воно трошки, трошки, дивіться, це дослідження, яке робило Deutsche Bahn Consulting, власне кажучи, з Укрзалізницею, бо вони є основними стейкхолдерами, власне кажучи, цього замовлення, цього дослідження. Це історія про те, а куди куди можуть слідувати чисто лише із точки зору габаритних обмежень наші вагони, до яких портів.
Угу.
Якраз тема зараз дуже вчасна і дуже наглядна. Ми, Deutsche Bahn разом з Укрзалізницею, ну, я також виступав в рамках підтримки Мінагрополітики, визначили три типи зерновозів українські з їхніми характеристиками і так далі. І при цьому розглядали всі можливі маршрути чи до морських найближчих портів, слідування через європейські країни. Що ми отримали? Отримали ось такий результат, насправді. Тобто ми можемо казати зараз, що по габаритам наш зерновоз моделі в основному дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят два може слідувати і до порту Гамбург, і до порту Росток. Більш того, зараз, секунду, ми, Deutsche Bahn для нас, нашим, під наш, під нашим проханням, вже визначив такий маршрут конкретним по станціям, власне кажучи, де він може проходити. В тому числі, зараз під, підвисає, вибачаюсь, в тому числі і П К П П Л К також визначило, а як до нього доїхати через Польщу. Тобто у нас є розуміння маршрутів, де ми можемо проїхати нашими основними е, моделями зерновозів через, ну, половину Європи до порту Гамбург. І логістика в цьому випадку, звісно, буде не дешевою, але це, скоріше за все, цей план Б, про який ми кажемо. Можливо, ми не кажемо там про зерно, зерно в частині кукурузи, пшениці, можливо, це ріпак, можливо, це інші культури, так, які мають більш добавлену, добавлену вартість, та ж сама соя, яка може їхати, власне кажучи, в ці порти. Е, питання залишилось зі сторони, це я виключаю, демонстрацію. Питання залишилось в цьому питанні сторони європейського законодавства, насправді, з поляками, румунами і так далі. У нас є певні угоди міжнародні, які нам це дозволяють робити. З Німеччиною, на жаль, це загальні правила Європейського Союзу. І ми націлені на те, щоб ці правила е, трошки не, не підкоригувати, а не застосовувати в цьому плані Б. Е, бо це дійсно план Б, план Б в якомусь випадку, скажімо, рятівний, е, якщо ми стикнемося з більш гіршими наслідками, які ми зараз маємо, але я думаю, що їх абсолютно не буде. Тому, напевно, щоб досягти лідерства е, в продовольчій, в експорті продовольства, перш за все, що нам потрібно, це перемога. І ми впевнені, що ми всі в ній впевнені, і тоді у нас буде можливість прогнозувати, і у нас буде можливість розуміння наступних періодів, і нам нічого не буде стояти на заваді досягнення своєї цілі. Дякую, Наталя, за надане слово мені.
А, дякую, Олексію, за виступ. А, ну, я так зрозуміла, що цей план Б, який ви е, тільки що презентували, це ну, дуже коштовний план. Бо до порту Гамбург або до порту Росток, ну, досить далеко.
Дивіться, я можу навіть назвати, це теж буде зараз деякий е, ексклюзив, скажімо так. Е, до цього я консультувався з ді бі Cargo, власне кажучи, яка вартість, ще навіть не, не отримавши ці маршрути, яка вартість можлива до перевезення по такому маршруту. Е, ми розуміємо, що вони, ці ціни, які мені озвучені, були дуже, дуже примірними, але навіть там існує такий роз, роз, розкид цін з п'ятдесяти доларів євро за тонну до ста п'ятдесяти. Тобто, я думаю, ближче до верхньої межі, власне кажучи, така ціна і буде. Але це питання тільки напрацювання цієї історії. Ми зараз не можемо сказати, яка вартість. Тобто, для, ми розуміємо того, я казав, що для зернових, в тому числі кукурудзи і пшениці, це дуже вартісна логістика. Але якщо ви згадаєте Другу світову, то вугілля перевозили навіть літаками. Так що план Б – це один із варіантів диверсифікації логістики.
Ну, то літаками це вже план С. <laughs> Давайте так.
Я, я сподіваюся, що літаками це план м'який знак, давайте так, якось.
<laughs> Зрозуміло. А ще одне маленьке питання, ну, точніше, питання велике, але дуже шви-, швиденько. Я е, сподіваюся, що на другу сесію до нас приєднається таки е, Дмитро Барінов з е, А М П У, але е, якщо все ж таки обставини складуться так, що він не зможе приєднатися, а, Олексій, а, маю надію, що ви теж у тісній, у тісній співпраці із Міністерством. Дякую за відповідь.
Можливо.
Юлія, ви ж, можливо, теж ще щось доповните, або запитання у вас є?
Я, я хотіла, та, ні, я хотіла додати колегу Олексія, що е, нам насправді, ніж будувати е, там логістику до Гамбурга, які, як ви розумієте, зараз там теж є питання з тому, чи вони приймуть українські вантажі, оскільки там зараз його е, інвестиції е, будуть здійснюватися китайськими інвесторами.
І там ідуть великі дебати, чи туди їх запустять, на яких умовах. Я теж з колегами європейськими говорила, там йдуть великі дебати, їм там зараз не до України, скажімо так. Тому я думаю, що дешевше насправді скинутися і озброїти В М С українські, розчистити наші порти, шляхи, і це буде найдешевший, я, я це кажу абсолютно відкрито всім своїм колегам, від американців до європейців, що це найдешевший шлях і, найдеш-, і найпростіший шлях – це озброєння українського В М С, і щоб зупинити ріст цін на commodities в світі, а також на фактично на продуктову небезпеку, яка зараз в світі панує і що призводить до вели-, до тяжких політичних наслідків, насправді, і в Африці, і в Азії, і багато континентів. Тому, коротше кажучи, найдешевший шлях логістики – це озброєння гарне В М С, гарними гарпун ракетами і дронами, і всім іншим. І тоді ніхто не буде нічого перевіряти в Босфорі, тому що в Босфорі перевіряють росіяни виключно тому і гальмують фактично наш трафік, виключно тому, що ми не можемо їх там досягти. Як тільки ми їх відженемо від наших портів і виженемо з нашої акваторії Чорного моря і Азова, зразу все стане на свої місця. Тому єдиний простий шлях – це озброєння В М С. Відповідь на всі питання.
Як це не парадоксально, але це так.
Можливо, можливо, він Ну, він реально найдешевший. Він найдешевший політично, найдешевший економічно і найдешевше військово. Тому що будь-які інші варіанти – це такі гібриди, які дуже важкі в експлуата-, в long term, в, в, в довгій експлуатації. Це єдиний мій коментар був, вибачте.
Угу. <laughs> Дякую за коментар.